Шок-контент про омега три.
Але для початку давайте розберемося, що таке омега три. Це група поліненасичених жирних кислот, які не синтезуються нашим організмом, але є дуже важливими для побудови кожної клітини.
Прийом омега три разом зі збалансованим харчуванням дає дивовижні результати. Саме через п'ятдесят днів її прийому ви помітите, що перестало випадати волосся, стало густішим, блискучим та без лупи. Пройшли висипання та прищі. Покращився імунітет, настрій та сон. Знизився рівень холестерину. Налагодився гормональний фон. Покращилась робота серця та судин. І зникли зайві кілограми. Омега три від UNICE – це сто відсотків жир із риби дикого вилову. Високоякісна ірландська сировина. Пройшла шість етапів очищення від ртуті та важких металів.
Як, скільки приймати та як замовити омега три від UNICE, читай в описі.